У середу, двадцять восьмого січня о п'ятнадцятій нуль нуль у приміщенні Білгород-Дністровської міської ради відбудеться важлива нарада з питань житлово-комунального господарства міста. До участі запрошуються голови правлінь О С Б Б, уповноважені представники багатоквартирних будинків, які перебувають на обслуговуванні К П Ж О один, а також мешканці будинків, в яких відсутній або тимчасово відсутній голова правління О С Б Б. Під час зустрічі буде розглянуто низку важливих для мешканців тем. Налагодження ефективної взаємодії з комунальними підприємствами для стабільного теплозабезпечення, поточні питання водопостачання та водовідведення, аналіз стану розрахунків за комунальні послуги та шляхи зменшення заборгованості, дотримання вимог міського кодексу чистоти щодо утримання прибудинкових територій та інші актуальні питання, що турбують мешканців. Особливо важливо, якщо голова О С Б Б не може бути присутнім, мешканці будинку можуть особисто взяти участь у нараді. Це чудова можливість донести свої проблеми та отримати відповіді безпосередньо від міських служб. Не втрачайте шанс вплинути на покращення умов проживання у своєму будинку.